Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. першого травня в Москві госпіталізували сімдесятисемирічного гумориста Євгена Петросяна. Як повідомляють росЗМІ, стан пропагандиста-окупанта різко погіршився вдень. Поруч була молода дружина Тетяна Брухунова, яка викликала лікарів. Повідомляється, що госпіталізація може бути пов'язана із гіпертензивною хворобою серця. Лікарі проведуть усі аналізи та призначать лікування телеведучому. Подробиці стану Петросяна його офіційні представники поки що не озвучували. Зазначимо, кілька років тому гуморист пережив малоінвазивну операцію на серці. Тоді йому поставили кілька стентів, металевих чи пластикових медичних конструкцій. Сам Петросян активно пропагандував війну, підтримував окупантів в госпіталях та всеціло поділяє політику Путіна. Крім того, за словами очевидців, в приватних компаніях насміхався з бомбардування мирного населення, називаючи знищені багатоповерхівки по-справжньому декомунізованими. Що ж від нафталінового російського гумориста Євгена Петросяна, який ще нещодавно заявляв, що готовий хоч зараз вирушити на фронт, а потім бігав по шпиталям, де розважав поранених рашистів несмішними жартами, постійно вимагають доказів відданості матінці Росії. Молода дружина Євгена Петросяна зазнала нападів у соцмережі. Користувачі звинуватили Тетяну Брухунову у тому, що вона не прокоментувала рішення Путіна щодо мобілізації. За словами підписників дружини гумориста, вона промовчала через те, що її новонародженому синові та чоловікові-пенсіонеру не загрожує армія. У відповідь Брухунова навмисне піднесено оголосила хейтерам, що у її сім'ї теж є мобілізовані чоловіки. Мені пишуть про те, що я байдужа і не б'юся головою об стіну через мобілізацію, тому що син ще малюк, а не призовник. Тільки от я ніяк не розумію призовнику з матір'ю, яка рве на собі волосся, що робити? Чи йому буде там легше, знаючи, що вдома божеволіють? Далі Брухунова з патріотичним надривом додала, що у Велику Вітчизняну війну юнаки йшли добровільно до армії та навіть приписували собі вік у паспорті. Вони хотіли бути корисними батьківщині і не ховалися. Сучасних чоловіків вона назвала негідними, оскільки вони причаїлися за спідницями жінок. Тим часом українці в мережі склали список російських артистів, яких треба відправити на фронт. Згадують там і про Петросяна, мовляв, пошуткував би перед смертю. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.